Здорово, пацики всім. В общем, привезли мені отакий народний мотоцикл, який полюбився всім. Економний, дішманський. Можна ганяти. В общем, така альфочка. 10 тисяч пробігу на ній на секундочку. А тепер згадайте, пацики, свої альфи з пробігом 10 тисяч і заплачте. Подивіться, як виглядає мопік. Все блистить. Вроді міняли поршневу, якщо не помиляюсь. Хтось там щось робив і не могли завести. Привезли мені. Ну я здивувався, наскільки ще збережено все. Якийсь дідуля, певне, їздив. Все, нікель, все, все блистить, лапки лиш немає от однієї ось тут. Ногу ставити. Є такі моментики, які ще треба доробити. Ну не без цього, 10К. Ізолента. Дивився, що люфтів немає, коротше, то переважно все тут плаває ще. Тут ще доволі все штивненько, як на цей пластилін. Привезли, сказали, щось не заводиться. Трохи розібрав карбік, подивився, там такі сталактити, такі гулі, що я був в шоці. В общем, завів, але щось там ще в моторі якісь є звуки. Ну, ваші ставки, що це може бути? Ось навіть прогрілося трошки, холостий тримаємо дві. Карбюратор вже стоїть другий Яя Мото. Я люблю людей, які міняють мопеді все. Мопік не заводиться, вони починають міняти все. Не відвезуть до майстра якогось, хто шарить цій темі. Починаються катушки, генератори, магніто, карбюратори, свічки. А поломка може бути якась супер максимально банальна і проста. Ну я в шоці, чесно, пацани, 10К. Так, якого року цей мопед? 2007-го, пацани, 2007 рік. Я в шоці. Я просто в шоці, чесно. Це в натурі старікан, ще на моторі Viper вибито. Ще дизайн японський. Ну сильно, на 10К і на 2007 рік я признав мопік. В общем, буду, напевно, вскривати мотор, дивитися, що тут. Я думаю, що це зацеп від кікстартера, там щось з ним недобре. Гепали, гепали, а куміка немає і щось йому догепали. Ще така одна порада на майбутнє, хто має китайську мототехніку. Ніколи не користується кікстартерами. Купіть собі акумулятор, це не є так дорого. Два рази не побухаєте, не покурите цигари, є новий акум. А от ти прийшов з-під тільки грим на гудзик, і дельточка вже пуркає. В общем, що цікаво, підписочка, 5 лайків і будеш бачити продовження. Всім удачки, всіх обняв.